Брадикардія, бо той, хто працює з дексмедетомідином, ми дуже часто бачимо, ну, це, ну, не можна сказати, що ускладнення – це фармакологічна дія, але вам слово, я думаю, що ви
Ну, після таких слів вже половина, скажімо так, теми розкрита.
все нам... <laughs> Я перепрошую, да. Вибачте.
Основні висновки: не слід боятися брадикардію там, де це просто брадикардія. Слід боятися брадикардію, де є інша вагома її причина. Це такі висновки. Маю конфлікт інтересів, він пов'язаний з тим, що, по-перше, я не бачу жодної причини не використати дексмедетомідин на операціях, які понад 2 години. От будь-яка операція, ну, назвіть мені причини, щоб не застосувати дексмедетомідин на початку, щоб щось там знизити, якісь там стресові реакції. А конфлікт інтересу в тому, що поки я цього не знав, мені виробник дав кванадексу, так, майже піввідра, і кажуть: ось користуйся. Я скористався і став addicted для введення дексмедетомідину пацієнтам. І ну, поговоримо про те, що іноді або часто серед цих піввідра і наступних піввідра я його ввожу у такий більш простий спосіб. От треба ввести не повну дозу 1 мг на кілограм, а половинку. Ну, ніхто не буде його інфузувати 10 хвилин. От я його під свою відповідальність ввожу болюсно, от в разі взяв, ввів пів мікрограма на кілограм. Це так, забігаючи наперед, і побачимо, до чого це призводило, а вам уже судити про безпечність. Отже, це моя особиста думка і ніяк не рекомендація використовувати будь-який препарат поза межами інструкції, хоча у цьому напрямку кількість досліджень, ну, просто катастрофічно висока. Я думаю, що їх тисячі публікацій, які вводять дексмедетомідин в анестезіології, хоча в інструкції написано лише для процедурної седації. Ще один конфлікт інтересів, того ж маємо статтю, навіть дві статті в біль знеболення в відкритому доступі, будь ласка, скачуйте, там, де все по-перше, про процедурну седацію і як трошки пропофол розбавити дексмедетомідином. Оце суть цих двох статей, і написано з усіх, з усіх, з усіх сторон. І там написано про брадикардію, про те, що треба трошки вникнути і не відразу прагнути її ліквідувати. Може, це нормальна така фізіологічна реакція на відсутність стресу організму. Але розпочнемо з небезпечних брадикардій або найнебезпечніших. Ось Ну, найяскравіше, найцікавіше дослідження по методології. Взяли, проаналізували, що іноді швидка приїжджає буквально в перші хвилини після виклику. От вони були рядом, там десь на кутку стоїть якийсь парамедик. І викликали як на зупинку, а коли парамедики ще у 78-му році нацепили ЕКГ, для них це було вже стандартом, вони вияснили, що о, а зупинки нема. Ну і 75% ще була фібриляція. Ну, фібриляція – це АЛС, там треба бахнути, навіть БЛС каже, що треба бахнути чим? Автоматичним дефібрилятором. Але цікавіші інші 25%. І в інших 25%, коли бачать, що тут зупинка на ЕКГ, а там брадикардія. О, браді, ну що ж, давайте полікуємо. Атропін, адреналін, глікопіролат, або що ще? І ще якийсь там міметик. І нічого подібного, а воно не лікується. Оскільки брадикардія – це передзупиночний стан або на інфаркт, або на телу найчастіше, то тоді та брадикардія і не лікується. Тому наші з вами атропіни – це скоріше для самозаспокоєння, чим да. Ось дивіться, адреналін, атропін, ізопротеренол і сода, і відновлення цієї брадикардії не відбувалося. Інше дослідження абсолютно протилежне. Каже, що є люди, які мають брадикардію, і чим людина спортсмен, тим нижче в нього ЧСС. Спортсмени олімпійського класу мають ЧСС менше 40, на то вони і олімпійці. Ну і попробуйте їх помістити в стаціонар, так їх там наатропінять, і що з ними буде? Навіщо то робити? Да? А тепер уже про нашу інтрагоспітальну брадикардію в стаціонарах. Якщо ви анестезіолог або сильно практикуючий, або з досвідом, то у вас за вашу кар'єру таки має бути варіант, коли або була клінічно значима брадикардія, або навіть зупинівка чи останівка, як правильно назвати, на постановку зонда. Неприємна ситуація. Вихід. Чи ви будете атропінити цього пацієнта, чи зупинитесь, подумайте, переглянете, візьмете якийсь інший спосіб введення зонда, або будете знати, що ви його вводите запізно, що це вже пацієнт критичний. Тому, знов-таки, тут брадикардія не провідний, а вона показує, що скоро щось може трапитися. Ну що, хіба це тут атропін завжди рішає? Хоча атропін теж, у цих випадках атропін дійсно теж потрібний. Ну, і інший варіант брадіаритмії. Що пише книжка про брадіаритмію і стаття навіть ця? Що є такі певні нестабільні брадіаритмії. От в чому стабільність? В гемодинаміки. Є брадикардія з стабільною гемодинамікою, типа забудьте, forget. А є брадикардія з нестабільною, і тоді треба думати, а чому, а яка причина? І чи атропін вирішить всі причини? Оце такий головний меседж, який ми і далі будемо проводити через цю презентацію.
Тепер інтраопераційна брадикардія, і тут багато з UpToDate. Каже UpToDate, що, оказується, в Штатах лікують знов-таки не атропіном, а ефедрином. І не атропіном, а його модифікація, можливо, глікопіролат. Опіоїди викликають. Так, опіоїди – це ефедрин. А от якщо є вазоконстриктор, наприклад, ввели мезотон, от ми в нейро всім вводимо мезотон, щоб підвищити тиск до стелі, тоді, коли хірурги зашили, щоб подивитися, що не кровить, чи мозок не накровить після того. І брадикардія, повірте, ще та. Я бачу мінімально 26. І що, я на 26 буду вводити атропін? Ні. Чому? Тому що то аж занадто сильна гемодинаміка викликана моїм мезотоном. Якщо я спішив і не потитрував, а десь рішив, думаю, та, вже щось ми знаємо, скільки вводить, от болюснув. Небезпечно? Скоріше ні. От ще брадикардія кетаміном. Теж виявляється, що кетамін і інші можуть і мідазолам, і той же дексмедетомідин може викликати, але вона рідко небезпечна і рідко потребує якогось лікування. Браді є очікуваним ефектом дексмедетомідина, і тут, якщо прочитати, скоріше ознака відсутності антистресу, і лікувати його атропіном не потрібно. Чому? Тому що ми атропіном лікуємо кетамінові які ефекти? Салівацію. Ми ще за царя Гороха в книжках 70-х років було стандарт. Кетамін равно атропін. Чому? Салівація нікому не потрібна. Якщо є декс, який знімає салівацію, то і лікувати кетамінову салівацію теж не потрібно. Ну і кетамін, знов таки, як еталон безпечності, хоча декс, мабуть, близький до кетаміна. Ось медикаментозна брадикардія лікується коли? 40. От 40 – це так, щоб вам було на безпечній стороні, то 40. Я покажу, що в своїй рутинній клінічній практиці при операціях на мозку, ну, 40 – це далеко не показ для введення атропіну. Ось синусова брадикардія. Якщо вона синусова брадикардія, то треба визначити причину. І якщо при такій пухлині мозку і йде 50, 40, там, 35, я введу атропін, то просто хірурги так намнуть мозок, що закінчиться дія атропіну і або буде якесь ускладнення, або тоді людина може дійсно бути браді клінічно значима. Тому для мене брадикардія – це заберіть руки від мозку. Все, оце основна такий, те саме може бути при інших вагусних реакціях. Все, заберіть руки, спустіть ось цей ваш надутий живіт. Да?
Стаття за статтєю, рекомендація рекомендації кажуть, ключове не ті 60 або 50, які в нас запали, а десь лікувати брадиаритмію треба при 40 або нижче. І препарат вибору, скоріше ефедрин, якого у нас немає. Чому? Тому що тиск не дав знизитися. Ну і інша причина – це те, що викликає ішемію міокарду, мозку, то треба цю ішемію і гіпоксемію полікувати і визначити, яка її причина. При розтягненні сечового міхура треба випустити сечовий міхур, а не лікувати симптоми, треба його діагностувати. Ще у стабільного пацієнта браді не потребує. Проміжний висновок. І алгоритм Американської асоціації. Якщо ЧСС менше 50, визначіть, будь ласка, чи більш-менш стабільний тиск, чи він ось такою динамікою. Якщо ні, стабільно, то подумайте, це 50 далеко не обов'язково. Знов таки, ефедрин, атропін, адреналін. Отут перше зустрічається дофамін, який поза тим вже вийшов з рутинної клінічної практики. Ось медсестра, яка займає високий пост, і вона собі дозволяє лікувати брадикардію, ну, 35. Ну, то медсестра, може, в неї немає відповідальності? Ні, дивимося інший гайдлайн американський, теж 35. Ну і, скоріше за все, 35 тут уже важкувато не погодитись. Да? А тепер пару клінічних випадків. Ось клінічний випадок стабільної гемодинаміки на фоні стабільного тиску. Ну, тут більш-менш все зрозуміло. Але в 13:00, без п'яти час, ось така ситуація, коли нема ЧСС, дивимося в тренди, пробіл. Ну і анестезіолог мені каже, що це не моя наркоз, це колега, каже, ізолінія на ЕКГ секунд 20. Чому? Хірурги працюють на тих відділах мозку. Чи ввели атропін? Ні, не ввели атропін. Чому? Попросили руки забрати хірургів з мозку і із ізолінією запустився ритм. Чому? Нема цих стимуляцій мозку. Це вам другий такий інтраопераційний меседж. Інше питання. Ось тиск 64 на 37. Чи введете Атропін. Ну, можна подумати, що той вискочив один тиск якийсь 140 чи 160. Іноді апарат може надумувати тиск. І це апарати всі без виключення. Ми перевірили три різних серії апаратів, всі вони на низькому тиску 60 на 40 можуть видумати тиск там само. Не потребувало і не вводили ми атропін на 47. Чому? Тому що гіпотензія планова для обмеження крововтрати. Хірурги наші люблять оперувати на сухому полі, що хірурги на голові, що хірурги на спині. Ті взагалі кажуть, от якщо б ви нам зробили тиск 60 на 40 на всю операцію, ми були б хеппі, ви б були б самі, так сказати, краще анестезіолог. Ну, а тепер <clears throat> процедурна седація, окремо взята. Ось всі три пацієнти схильні до брадикардії. Зліва можуть в глотки щось, тут шия посередині, і третій пацієнт, то такий якийсь складний діагноз, який там сукупність всіх можливих і неможливих, так сказати, вад розвитку. Наступний клінічний випадок. Брадикардія може бути, тому що голкою на 10 см в щоку вводять аж в середню черепну ямку, і там її що роблять, пунктують, щоб робити абляцію. У таких пацієнтів 12 балів біль по 10-бальній шкалі ВАШ. От ми їх питаємо, і часто вони кажуть більше 10. Вони втрачають свідомість, а коли моніторинг у них асистолія буває досить регулярно на певний час такий біль. Ну і дексмедетомідин ми застосовуємо, і він, як то кажуть, інтраназально всім діткам, щоб в них не було стресу. Да, він викликає зниження ЧСС, але ми це не сприймаємо. Ну і ще пару клінічних випадків брадикардії. Ось, можливо, мій улюблений випадок. Ставлять рамку, щоб зробити біопсію мозку. Після постановки рамку людина повинна або на каталочки поїхати зробити КТ голови, ну, щоб потім цю маленьку пухлинку хорошо біопсувати. І маючи дексмедетомідин, я тоді був ще там завідувач цього відділення, яке підстраховує, я просто ввів дексмедетомідин і кудись побіг. Чому? Тому що для мене він достатньо безпечний, щоб пацієнта відправити на КТ без супроводу анестезіолога. Інші анестезіологи такого собі не дозволяють. Це був авантюризм з моєї боку, але собі пацієнт приїхав. Це була пацієнтка років 60, і ми розпочали інфузію пропофола. На якомусь етапі хірурги знеболили бупівакаїном з адреналіном, я підкреслюю. Чи є у мене ще пару хвилин, якщо дозволите, за рахунок попереднього доповідача? Дякую. Отже, ми, хірурги, знеболили бупівакаїном, щоб не було больно, з адреналіном, і ми розпочали так сказати, якусь інфузію пропофола. І тут пішла браді 40, потім 31. Яке питання? Чи стабільний пацієнт, чи ні? Ну, давайте міряти тиск. Ось тиск міряється нормальний, а потім 70 на 40, а в 12:07 тиск не вимірювався. Раз не вимірюється, два не вимірюється, три не вимірюється. Стабільний пацієнт не дуже. Тиск не вимірюється і браді 31. І пальпуємо пульс на пульсовій артерії, хоч на артерії він є. Відповідно, питання. Хто б із вас допустив введення атропіна аж на цьому етапі, хто б не ввів атропін раніше? Чи є такі авантюристи, як сьогоднішній лектор? Ну, слава Богу, навірно, нема. А тепер, внимание, правильна відповідь. Атропін не вводили. Чому? Тому що коли третій раз вимірювала манжетка тиск, і вона качала тиск там 160, 180, 200, а пульс є і є. І коли на четвертий раз, тобто я зрозумів, в чому ситуація, і, естественно, заборонив, медсестра без мого відома вже готова була кубик атропіна зашарашити. Я кажу спокійно, не вводимо однозначно. Все, вона так на мене дивиться. І лише на четвертий раз, дивіться, яка велика пауза була, апарат виміряв тиск 200 з чимось на з чимось. Чого? Це співпало, перше, з резорбтивним дією, мабуть, адреналіну з бупівакаїном, і друге, можливо, знеболення навпаки було недостатньо, і коли вони свердлили мозок, то пацієнт зреагував високим тиском. А тепер увага, питання. Як би подіяв кубик атропіна на тиск 220 на 140? Я думаю, що не дуже хорошо. Тому і в цьому теж випадку ми не ввели атропін, і слава Богу. З усієї сьогоднішньої презентації всі клінічні випадки атропін не вводився, і я сумарно ні разу про це не пошкодував. Якби вводився, скоріше за все пошкодував. Тому без атропіна тиск був високий, і повертаємося до алгоритму. Якщо брадикардія з високим тиском, то це нормальна, не клінічно значима, не є та небезпечна брадикардія. У цьому випадку, одному з рідкісних випадків, коли ми не моніторували біс, а тут він був би особливо цікавий, але оскільки на дії хірургів пацієнтка і не рухнулася, і не заважала, нормально проснулася, і все було гаразд, якби не читати ту наркозну карту, що Андрій Миколайович казав, що треба її чесно писати, там, де був тиск 220 на 140, то все було б хорошо. Ну і насправді все було хорошо. Інші кілька клінічних випадків я не буду сконцентруватися, але тиск був більш-менш контрольований на процедурній седації, і він означав, що нема стресу. Тому атропін не вводився. І нарешті, те, що казав Андрій Миколайович, Є певні апарати, і ми такі маємо, які ведуть наркозну карту самостійно без дороговартісних систем. Ми туди вводимо і пропофол, і декс, і те саме. Закінчую, буквально одна хвилина. І тренди, ми записуємо ці тренди. І це нам дає змогу, ну, чесно показувати, що да, в нас є браді, да, ми утримуємо тиск на низькому рівні заради хірургів, або це просто антистресове. Нарешті, про низький тиск. Ось публікація, яка нам захищає, ну, скажімо так, нирки. А анестезіологам і репутацію, і щоб ще не було не всі сиві волосся. Оказується, якщо дексмедетомідин вводить, то судини в нирках розширюються, і вони не ішемізуються. І в нас більше ніж за півтисячі, я це повторюю і на інших повторюю, вже більше півтисячі сильно гіпотензивних анестезій на мозку. Тут я перехрещусь, слава Богу, не було жодної ниркової недостатності, не то, що до діалізу, навіть так, щоб по аналізам було видно. Вона цілком безпечна. Тому пропофол з дексом можна тиск тримати нижче. Тому, що ми пояснюємо пацієнту? Що можуть бути відхилення, і в тому числі брадикардія і низький тиск у вас на карті, і ми це записуємо, ми не стісняємося. Це я пояснюю до наркозу або до процедурної седації. Це не слід боятися, тому що це антистрес. І якщо ви це робите, то, будь ласка. Тут описано і кетамін, його безпечність, і інші варіанти. Якщо зайдете на біль знеболювання журнал, там є ця стаття про декса з пропом, як відкусити часть седативного ефекта пропа дексмедетомідину. Отже, не всі брадикардії однаково небезпечні. Якщо вона прогресує зі зниженням гемодинаміки і вона не контрольована, то треба про неї щось думати і думати, як лікувати ту гемодинаміку. Якщо дексмедетомідин викликає брадикардію, то це ще один випадок, що ця брадикардія скоріше нормальна і фізіологічна. І дексмедетомідин сам знижує салівацію, робить рот сухий, тому не потребує введення атропіну. І головні висновки. Чітких меж брадикардії немає і не може бути, тому пишіть 40-45 і не придумуйте, що там було 60, і це не привід шукати після 40-45 запис проведення атропіну. Ну і важлива оцінка гемодинаміка, ловіть ті ситуації, які дійсно загрожують зупинці серця, і тоді ви їх швидше виявите, ніж після введення атропіну. Тому безпечних вам наркозів, процедурних седацій, але чи можна вводити декс болюсно в половинній дозі, ми залишимо на наступні зустрічі.